Мої вітання, ви на каналі AutoBaza, і сьогодні ми разом з вами будемо обирати автомобільний компресор. Вибір автомобільного компресора, на мій погляд, це досить проста справа, на відміну від тих самих автоламп, акумуляторів або олив. Тут не потрібно користуватись якимись спеціальними програмами для підбору та зважати на допуски. Але тим паче автомобільний компресор – це досить багатозадачна річ, за допомогою якої можна накачати не тільки колесо, а й, наприклад, м'яч, матрас, надувний басейн тощо. Також автомобільні компресори можуть бути обладнані додатковими ліхтариками, які виступають в якості маячка на дорозі. Тому в першу чергу перед придбанням компресора вам потрібно визначитися з спектром задач, які він буде виконувати. Якщо за допомогою компресора ви будете підкачувати маленькі колеса якоїсь малолітражки, то в такому випадку буде достатньо невеличкої компактної мембранної моделі. Якщо ви власник якогось вже більш серйозного автомобіля, а також хочете за допомогою компресора інколи накачати матрас або великий надувний басейн, тоді буде потрібно обирати модель з запасом потужності. Коли ми говоримо про запас потужності, то повинні розуміти, що більш потужними і витривалими вважаються компресори поршньового типу. В таких компресорах нагнітання повітря створюється за рахунок руху металевого поршня. Мембранні компресори, вони більш прості за своєю конструкцією. Тут у нас просто гумова мембрана і, здається, електромагніт, який приводить в дію саму мембрану, і таким чином в нас відбувається нагнітання повітря. Наприклад, ось такий компактний мембранний компресор я б рекомендував би максимум для автомобілів з розміром колеса приблизно шістнадцять-п'ятнадцять дюймів. В такому автомобілі подібний компресор повністю накачає колесо приблизно за вісім-десять хвилин. Якісь більші колеса даному компресору будуть вже не по зубам. Також, якщо нам потрібно накачати, ну, наприклад, великий матрас, тобто є великий об'єм повітря, або великий надувний басейн, то такий компресор краще не використовувати, тому що мембранні компресори дуже швидко перегріваються і вони не можуть тривалий час нагнітати якісь великі об'єми повітря. До переваг мембранних компресорів я б відніс компактні габарити, відносно невисоку вартість, а також те, що ну, в деяких вже сучасних моделях ми можемо зустріти встроєний акумулятор. Це дозволяє брати компресор з собою на відпочинок і вже там качати, наприклад, якісь надувні іграшки, м'ячі, матраси тощо. Але знову ж таки мова не йде про надувні речі великого об'єму. Також за допомогою такого компресора ви зможете накачати колесо в своєму велосипеді, скутері або квадроциклі.
Але якщо вже бути до кінця відвертим, то варто сказати, що і поршньові компресори не досить добре підходять для нагнітання великих об'ємів повітря. Їх основна перевага – це створення тиску. Тобто поршньові компресори можуть створювати тиск приблизно до десяти атмосфер. І якщо ми хочемо качати, ну, наприклад, надувні меблі, ті самі матраси або надувні басейни, то для таких випадків краще все ж таки придбати окремий компресор, який обладнано крильчаткою. Він якраз і може нагнітати швидко великі об'єми повітря, але навпаки не може створювати високий тиск, як поршньові або мембранні компресори. Тим паче, ну, якщо під рукою немає нічого іншого, то все ж таки краще вже качати той матрас хоч якимось компресором, ніж надувати його за допомогою легенів. Тобто автомобільний компресор може нагнітати великі об'єми повітря, але дуже повільно. Йому потрібно для цього довше працювати, ніж компресору з крильчаткою. І тут ми підходимо до першої характеристики, яка, ну, можливо, не є основною, але на неї мало хто звертає увагу. Ця характеристика називається час безперервної роботи. Тобто, якщо ви обираєте багатозадачний компресор, яким ви будете качати не тільки колеса, а й надувні меблі, зверніть увагу на моделі, які можуть працювати безперервно на протязі, наприклад, двадцяти-тридцяти хвилин, а то й години. І тут якраз я хочу зауважити, що поршньові компресори мають більше значення безперервної роботи, ніж мембранні. Якщо порівнювати між собою поршньовий і мембранний компресор за швидкістю накачування, то можна зробити ще одне досить умовне порівняння, але воно має дати вам вже остаточне уявлення про відмінності цих виробів. Наприклад, якщо ми візьмемо однакові за вартістю поршньовий і мембранний компресор, то поршньовий компресор накачає умовне шістнадцяте колесо за п'ять хвилин. Мембранному знадобиться приблизно там вісім-десять хвилин. До того ж, цей компресор, наприклад, може працювати в нас на протязі двадцяти хвилин, тобто за один раз ми можемо накачати всі чотири колеса. Цьому компресору, ну, наприклад, там кожні десять-дванадцять хвилин потрібно давати перепочинок. Отже, ви вже визначились спектром задач, які будете ставити перед своїм компресором, а також маєте уявлення про відмінності між поршньовими та мембранними моделями. Тому рухаємось далі. І наступний параметр, який вас має цікавити, це продуктивність. У мембранних компресорів вона невисока і складає приблизно двадцять-сорок літрів на хвилину. У поршньових компресорів продуктивність може бути від тридцяти до ста шістдесяти літрів на хвилину. Тут, щоб розуміти, на що це впливає, хочу привести приклад. Наприклад, Компресор з продуктивністю шістдесят літрів на хвилину накачає стандартне шістнадцяте колесо приблизно за хвилину. Комусь буде до вподоби така швидкість, але потрібно розуміти, що це вже досить великий компресор, він вдвічі більше за модель з продуктивністю там, тридцять-тридцять п'ять літрів. І якщо ви власник невеликого автомобіля, або якщо ви не будете ставити перед своїм компресором якісь додаткові задачі, то така продуктивність буде надлишковою і, можливо, варто подивитись на моделі з продуктивністю тридцять п'ять-сорок літрів. Цього зазвичай досить для автомобілів з колесами там якогось п'ятнадцятого-шістнадцятого розміру. Також, якщо ви хочете обрати модель з більш високою продуктивністю, зверніть увагу на те, що зі зростанням продуктивності буде зростати ціна і споживча потужність. З потужністю або продуктивністю приблизно до тридцяти-сорока літрів на хвилину компресори можна під'єднувати до штатного роз'єма прикурювача. Це досить зручно. Якщо у нас продуктивність вже вища за сорок літрів на хвилину, тоді цей компресор під'єднується виключно до клем акумулятора. Тобто потрібно буде підняти капот і під'єднати спеціальними клемами компресор вже до клем акумуляторної батареї. Це може бути незручно для автомобілів, в котрих акумулятор, наприклад, встановлено в салоні під сидінням або в багажнику під запасним колесом. Тим паче, якщо ви хочете мати більшу потужність і більшу продуктивність, ви маєте про це знати. Також хочу звернути увагу на те, що бюджетні компресори можуть не мати в своїй конструкції запобіжника. І коли ви під'єднуєте такий компресор до прикурювача автомобіля, то в випадку перевищення споживчої потужності є вірогідність того, що щонайменше згорить запобіжник в самому автомобілі. А може бути і так, що оплавиться проводка. Тому в будь-якому разі, обираючи компресор будь-якої продуктивності, я все ж таки раджу придбати спеціальний перехідник, яким ви завжди будете під'єднувати компресор до акумуляторних клем. Це не так зручно, але більш безпечно для вас і вашого автомобіля. Окремо декілька слів можна сказати про максимальний тиск, який може створювати автомобільний компресор. Якщо ми будемо говорити про мембранні моделі, то тут максимальний тиск обмежено позначкою сім атмосфер. Але за максимальні десять хвилин безперервної роботи такий компресор навряд чи накачає колесо шістнадцятого розміру більше, ніж на дві з половиною-три атмосфери. І то в цьому немає жодного сенсу. Поршньові компресори мають обмеження приблизно десь до десяти-чотирнадцяти атмосфер. Для накачування коліс це також не має жодного сенсу. Ну, зазвичай колеса качають дві і дві, дві з половиною, можливо, там десь три атмосфери.
Для коліс іншої техніки є інші якісь там правила накачування, ну, але все ж таки я не знаю транспортних засобів, де потрібно качати колеса до десяти атмосфер. Максимальний тиск, який може створювати компресор, швидше за все буде говорити нам про його витривалість. Також звертати увагу на максимальний тиск компресора варто в тому випадку, якщо ви будете під'єднувати його до ресивера, до якого згодом буде під'єднано пневмоінструмент. Там дійсно створюється високий тиск, але в принципі для таких ресиверів є окремі компресори. Ну, є користувачі, які хочуть зробити щось своє своїми руками. Тому, будь ласка, для пневмоінструмента звертайте увагу на максимальний тиск. В усіх інших випадках, я думаю, буде достатньо там тиску дві-три атмосфери. Для вимірювання тиску, який компресор, ну, наприклад, буде створювати в колесі автомобіля, кожна модель обладнується манометром. Манометр може бути цифровим, це такий собі дисплейчик з цифрами, ну, виглядає більш сучасно та зручно в використанні. Або манометр може бути аналоговим зі стрілкою. В такому випадку ми маємо шкалу, на яку нанесені певні одиниці вимірювання. Найзручніше це атмосфери і бари. Бар – це технічна атмосфера, складає дев'яносто вісім сотих від звичайної атмосфери. Також існують інші одиниці вимірювання, але з ними складніше. Там потрібно щось ділити, віднімати для того, щоб перевести ці одиниці в більш зрозумілі нам атмосфери. Тому, обираючи автомобільний компресор, зверніть увагу на те, які одиниці вимірювання нанесені на шкалу. Ще раз кажу, найзручніше мати справу з барами та атмосферами. Ще зручніше мати справу з компресорами, які обладнані функцією автостоп. Ця функція дозволяє заздалегідь задати необхідний тиск, при досягненні якого компресор автоматично відімкнеться, і у вас не буде потреби слідкувати за показаннями манометра. Якщо функції автостоп в компресорі немає, то непогано буде мати хоча б дефлятор. Дефлятор – це така спеціальна кнопка, яка знаходиться на затискачі, котрий під'єднується вже безпосередньо до колеса автомобіля. За допомогою дефлятора, тобто натискаючи на цю кнопку, ми можемо знижувати тиск в колесі автомобіля в тому випадку, якщо колесо перекачалось. І нажимаючи цю кнопку, ми знижуємо тиск без необхідності від'єднання шланга компресора від колеса автомобіля. Під'єднання повітряного шланга компресора до вентиля колеса автомобіля може бути виконано двома способами, в залежності від моделі компресора. Деякі моделі мають ось такий зручний затискач, тобто ми просто вставляємо вентиль і натискаємо ось цей рычаг. Другий варіант – це різьба, тобто потрібно накручувати різьбу. Це довше і не так зручно. Ось такий варіант, на мій погляд, найзручніший, але інколи колісні диски мають такі конфігурації, що Ось цей варіант не підходить, потрібно саме брати компресор з різьбою. Тому, якщо є така можливість, під'їдьте до магазину і попросіть продавця перевірити, який з компресорів підійде вам краще. І якщо в мене в руках вже опинився повітряний шланг, варто поговорити про його довжину. Зазвичай в середньостатистичних компресорах з продуктивністю приблизно тридцять п'ять сорок літрів довжина повітряного шланга складає приблизно один метр, а довжина кабеля живлення три метри. Тобто сумарно ми маємо довжину чотири метра, і це та довжина, якої нам має вистачити, щоб дотягнутися компресором до кожного колеса автомобіля. Якщо в нас довгий автомобіль, а ми під'єднуємо компресор до клем акумулятора під капотом, то є ймовірність, що чотирьох метрів може не вистачити. На це варто звертати увагу. Компресори з великою продуктивністю, наприклад, шістдесят або там сто літрів на хвилину, можуть мати в своєму комплекті довгий повітряний шланг довжиною там п'ять, шість або сім метрів. Такі компресори під'єднуються виключно до акумуляторних клем автомобіля, встановлюються біля капота, і тому тут вже потрібен досить довгий повітряний шланг. Якщо ви обираєте саме таку модель, звертайте увагу на те, щоб манометр знаходився біля затискача. Таким чином ви зможете контролювати тиск безпосередньо знаходячись біля колеса автомобіля. Якщо манометр встановлено на корпусі компресора, то вам потрібно буде постійно бігати від колеса до компресора для того, щоб контролювати тиск. Як я вже казав на початку відео, автомобільні компресори можуть мати ще різні додаткові функції. Наприклад, вбудований акумулятор, який можна використовувати в якості джерела резервного живлення або навіть як павербанк для мобільних телефонів або планшетів. Але ця функція зустрічається тільки в мембранних компресорах. Також компресори інколи обладнують додатковими ліхтариками або ліхтариком, залежно від моделі. Тобто це може бути один вбудований багаторежимний ліхтарик, який можна використовувати для підсвітки колеса, коли ви качаєте його в суцільній темряві, або для того, щоб зробити з компресора маячок на додачу до трикутного знака аварійної зупинки. Тобто, якщо у вас трапилась якась пригода на дорозі, і ви там качаєте колесо на трасі, котра не підсвічується, виставляєте свій трикутний знак і також, поки качаєте колесо, вмикаєте ще аварійний маячок. Таким чином, інші водії вже здалека будуть бачити вас на дорозі, ну, як мінімум допоможуть або просто безпечно оминуть вас. Ще один нюанс, на який часто звертають увагу, купуючи автомобільний компресор, це матеріал, з якого зроблено поршень. Дуже добре, коли його виготовлено з металу, і про це деякі виробники пишуть одразу на пакуванні компресора.
Перевірити це на сто відсотків, купуючи компресор, неможливо. Тут доведеться тільки вірити виробникові. Ну і також мені здається, що мало ймовірно, що хтось буде виготовляти автомобільний компресор з поршнем, ну, наприклад, з пластику. Тим паче, якщо є можливість, віддавайте перевагу компресорам, в яких і поршень, і циліндр виготовлені з металу. Також буде непогано обирати моделі, які комплектуються ось такою сумкою для транспортування. Сумки можуть бути різних конфігурацій, але зберігати компресор і всі насадки до нього краще в одному футлярі. Наприклад, цей футляр ще цікавий тим, що в нього є ось такі велкро-панелі, якими можна закріпити компресор в багажнику автомобіля. І коли автомобіль рухається, компресор лишається на своєму місці. І під кінець давайте трішки резюмуємо, і я розповім, ну, наприклад, про свій ідеал автомобільного компресора. Мені, як власнику звичайного легкового автомобіля, вистачило б моделі з продуктивністю приблизно сорок літрів на хвилину. Якщо б мені пощастило трішки більше і я став би власником позашляховика, можливо, я віддав би перевагу моделі там на сорок п'ять або навіть шістдесят літрів. Але шістдесятилітрові моделі – це вже компресори з двома поршнями, вони трішки більші. Ну, з іншої сторони, в багажнику такий компресор займає місце не набагато більше, ніж однопоршньовий. Також я обов'язково обирав би модель, обладнану функцією автостоп. Ну, я просто не хочу стояти і чекати, там, слідкувати за цією стрілкою. Мені було б дуже зручно просто обрати необхідний тиск і там займатися якимись своїми справами. Наприклад, наводити лад в багажнику або бардачку автомобіля, поки там колесо качається свої дві, три, п'ять хвилин. Дуже добре мати в комплекті перехідник для того, щоб під'єднувати компресор до акумулятора автомобіля. І особисто я завжди під'єдную компресор тільки до акумулятора, бо це ну, досить потужний прилад, і в мене вже виникали певні нюанси, які потім виливалися в витрачання додаткових грошей. Тому я всім раджу під'єднувати компресор безпосередньо до акумулятора. Ну і нарешті останнє, на що б я звертав би увагу, це довжина кабеля живлення і довжина повітряного шлангу. Вони мають бути ну, якомога більшими. Повітряний шланг може мати довжину там, метр двадцять – півтора метри, а кабель живлення може мати там, довжину чотири, чотири з половиною, п'ять метрів. Цього точно вистачить для будь-якого автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!